Добрий день! Вітаю вас, шановні добродії! В етері на каналі D1 програма «Мистецтво 24/7». І я, її ведуча Оксана Рудковська. Огляд новин про культуру і мистецтво, можливість відчути себе у вирі подій, які допоможуть трохи перепочити і перезавантажитись. А головне, вкотре усвідомити – мистецтво теж зброя, потужна і дієва. Тож почнемо. Петиція про звернення до стрімінгових компаній для створення механізму, який гарантує блокування російського контенту на території України, набрала необхідну кількість голосів для її розгляду. 25 120 голосів, і тепер на неї має відповісти президент Володимир Зеленський. Петицію, яка закликає звернутися до стрімінгових компаній YouTube, Music, Apple Music та інших із проханням створити механізм, який гарантує блокування російського контенту на території України. 27 жовтня зареєстрував Сергій Градиський. Він просив президента заборонити споживання будь-якого контенту росіян на всіх доступних стрімінгових сервісах на території України та звернувся з цим проханням до стрімінгових компаній. Автор петиції наголошував, що пісні російських виконавців залишаються в топах музичних платформ, і російські артисти сплачують податки в казну Росії, яка спрямовує ці кошти в тому числі і на зброю для геноциду українського народу. Тож слухаємо і дивимося українське. До речі, найяскравіший та найскандальніший фільм року «Трикутник смутку» виходить в український прокат. В Рейк'явіку, в столиці Ісландії, відбулась урочиста церемонія нагородження 35-ї премії Європейської кіноакадемії, головної кінопремії Європи. Найкращим європейським фільмом був названий «Трикутник смутку» – Швеція, Німеччина, Франція, Велика Британія. Режисер картини Рубен Естлунд отримав нагороди за найкращу режисуру та сценарій. Виконавець однієї з головних ролей Златко Буріч став найкращим європейським актором. «Трикутник смутку» – сатирична комедія, що здобула золоту пальмову гілку Каннського фестивалю. Фільм зараз можна подивитися в українських кінотеатрах. Цей фільм є одним із найяскравіших та найпровокативніших фільмів року. Сюжет нагадує старий анекдот про те, як Бог збирав усіх покидьків на одному кораблі.
Герої фільму не те, щоб були покидьками, скоріше вони є розбещеними продуктами суспільства споживання, над якими Естлунд знущається в усіх своїх картинах. Цього разу маємо пару супермоделей, російського олігарха з дружиною та коханкою та інші типові та не дуже тварі по парі. Усі вони опиняються на розкішній яхті, подорожуючи по теплим морям. Корабель потрапляє в страшний шторм, і частина його пасажирів опиняється на безлюдному острові. Соціальні ролі стрімко змінюються, адже ані гроші, ані краса тут не працюють. Це гостра карикатура, якій бракує вишуканої іронічності. Режисер б'є просто в чоло, знущаючись та насміхаючись. Він абсолютно безжальний. Співчувати в його картині просто немає кому. Він тут простіший, ніж завжди, але дуже смішний. Пропоную за можливістю подивитися «Трикутник смутку». А зараз ми переходимо до музичного контенту. Калуш Оркестра The Rasmus, The Shadows of Ukraine – це українські репери та фінський рок-гурт здружилися під час Євробачення. А цього місяця музиканти разом переосмислили хіт The Rasmus початку 2000-х, і в зв'язку з війною в Україні ця пісня набула сучасного контексту, а також доповнилася хіп-хоп ритмами та фольклорним звучанням, впізнаваною калуською сопілкою.
No sleep, no sleep until I'm done with finding the answer. Won't stop, won't stop before I find the cure for this cancer. Sometimes I feel like going down and so disconnected. Somehow I know that I'm haunted to be wanted. I've been watching, I've been waiting in the shadows for my time. I've been searching, I've been living for tomorrow's all
Цікавий музичний експеримент сучасності. До речі, зараз багато діячів культури вважають, що експеримент в театрі, на естраді, в кінематографі – це єдиний шлях до успіху. А в чому можна виміряти успіх артиста чи культурного явища в цілому? Як українці оцінюють стан культури? Близько 6% осіб оцінюють стан галузі української культури як добрий, близько 45% як поганий. Про це свідчать результати опитування Українського культурного фонду, які оприлюднила завідувачка сектору аналітичної роботи УКФ Людмила Кожекіна під час шостого форуму «Креативна Україна. Сила стійкості». Тож поговоримо про культуру, розвиток і її цінності з заслуженим працівником культури України Ігорем Трахтом. Добрий день, Ігоре Яковичу.
Добрий день.
Я дуже рада вас бачити в нашій студії. Давайте поговоримо, що, на вашу думку, потрібно зробити, щоб просувати українську культуру саме сьогодні, як в нашій країні, так і за її межами.
Ну, до речі, можна на це, коли відповідаєш, почати з цитату, яку не устають повторювати всі, що колишній прем'єр-міністр Великобританії Уінстон Черчилль казав, що у Другу світову війну, що ми воюємо насамперед за культуру. І дуже здивувався, коли йому поставили питання, навіщо йде війна, а ми будемо платити на культуру, витрачати гроші. Він сказав, ви нічого не розумієте. І я вважаю, що теж є цитата, вона вже належить нашому президентові Володимиру Зеленському, що культурне життя і не закінчується, навіть коли йде війна і на території України. Українці захищають три складові. Це, по-перше, культура, це, по-друге, воля, ну і третє, звичайно, територіальна цілісність України.
Ви знаєте, я знаю, що ви працюєте у Палаці студентів із молоддю. І коли до вас приходять студенти, то ви зазвичай виховуєте їх. Скажіть, будь ласка, що для вас саме виховання студентів? Що ви робите для того, щоб вони потім були дійсно культурними людьми?
Ну, безумовно, я до них ставлюсь як до дітей. До моїх дітей, вона вже віком ближче до моїх онуків. І, безумовно, коли мені хтось з них говорить, що я оцього не знаю, чи того не знаю. Ну, до речі, вони всі За останні 10 років всі вже знають слова гімну України, а раніше не розуміли, що там співає Пономарьов і чи треба прикладати руку до серця. Зараз всі володіють українською мовою, всі заходи Палацу студентів і наш репертуар йде українською мовою. Це по-перше. По-друге, я наполягаю на тому, що вони потрібні бути цілеспрямовані на знання. От я навіть коли інколи кажу, ось на цьому питанні ми не будемо зупинятися, оце і це. Ну подивіться, зараз до ваших послуг є інтернет.
Чого раніше не було.
Раніше не було, і раніше навіть енциклопедії мало хто користувався. От для мене, якщо на моїх очах людина росте, то це задоволення для мене, і я вважаю тоді, що я не дарма працюю.
Скажіть, а ви відчуваєте різницю між своїм віком і студентським віком? Тобто, що приваблює, що відштовхує?
Ну, я ніколи, по-перше, я ніколи не скривав свій вік.
Так.
Я вважаю, що потрібно, ну, чоловікам потрібно виглядати настільки, скільки їм років. Жінки – це інше діло, інша справа.
Це інша справа, так.
І тут ситуація така. Коли спілкуюся з тими, хто до мене приходить, я забуваю. Я забуваю свій вік не тому, що я там знову ховаюсь за щось. А коли зустрічаюсь з випускниками мого класу, тоді я розумію, скільки мені років. Мені навіть онуки не дають забути. Ні, дають забути, скільки мені років. Тому що, ну, у нас в родині так, що онуки звертаються до мене за ім'ям і на ти.
І на ти.
І на ти.
Ну, я розумію, що студенти Ігорю Яковичу до вас звертаються і на ви.
Так, так.
Я знаю, що ви насамперед наважуєтеся з ними спілкуватися їхньою мовою. Як це вам вдається?
Ну, по-перше, є така цитата. Ну, хай мене вибачать, но цитата з поеми Євгенія Онегіна. «С ученым видом знатока хранил молчание в каждом споре». Ну, це жарт, а
Ви з ними не сперечаєтесь, ви з ними не...
Ні, я напроти наполягаю в тому, щоб вони давали свої пропозиції, конструктивні, а не деструктивні, щоб не гаяти багато часу на репетиціях. Вони дають, але останнє рішення за мною, не тому, що диктатура, а тому, так.
Ні, ну режисер повинен бути один, Ігор Якович, ніхто ж не відміняв цю форму.
Ну, з роками можу сказати про себе, що я вже забув, коли я кричав на репетиціях. Ну, це вже діти, це вже онуки, і я...
І кричати не потрібно, да?
Ні, ну,
Онуків люблять більше, ніж дітей. <laughs>
вам видніше, Оксана.
Так, Ігор Якович, з вами ми працювали досить багато часу. Я хочу вам сказати, що це дійсно дуже гарний час, тому що на моєму акторському віці було дуже багато цікавих ролей. До речі, мені б хотілося, щоб ви познайомили зараз наших глядачів, над чим працює театр «Маски» сьогодні.
Зараз театр маски працює, ну, тут казати, ще коли тільки почалося повномасштабне вторгнення, якщо не помиляюсь, через 3 дні або через 4 я був саме в цій студії, і мене питали, як це буде на репертуарі. Я казав, що, ну, по-перше, ще не пройшов тиждень, і в мене думки були тільки за те, щоб наші хлопці вистояли, і вони роблять чудеса навіть і сьогодні, і будуть робити. Я тому і тоді вже там, ну, програма вийшла до ефіру 2 березня 22 року. Я тоді не сумнівався, і зараз тим більш не сумніваюся в тому, що Україна переможе, і хтось дуже пожалкує, що сюди приліз. І тоді я відповів таким чином, і зараз можу відповісти. Безумовно, події в Україні, події в світі скажуться на репертуарі, тому що обминати це неможливо.
Ну, це дійсно так.
Ну, працювали маски як ведучі і зробили пару вистав українською мовою, і ведучі вже давно, не з приводу війни, українська мова – це державна мова, і ніякої іншої бути не може. Хоча, ну, я народився в україномовній родині, але Я можу сказати, що мені пощастило, що в школі нам викладали українську мову, літературу хороші фахівці. А у нас їх було
Тобто любов до української – це була зі школи.
це зі школи. І коли мене запросили як випускника, ну це було років 3 назад, щоб я дав інтерв'ю там, ну, хтось з випускників, і так, вони були вражені, що я все розповідав, ну, українською, як можу. Ось, ну, вони були вражені, тому що вони вважали, що, до речі, вони ставили питання російською. Я відповідав, а хто ж у вас був тоді викладачем? Я усіх чотирьох перелічив. І це, кожен викладач, це було шоу. І ми з задоволенням ходили на уроки української мови. І тоді, правда, існувало таке, ну, правило. Ну, одного хлопця, я не буду називати прізвище, він українець у 10-му коліні був. І його звільнили від української мови, тому що він нездоровий.
Ну, це раніше, можливо, було таке, на жаль.
І це жах. І це жах. Ну, я розумію, що диктат був, звісно, від цього, від кого тоді був Радянський Союз. До речі, я не вагався ні хвилини, коли голосував за самостійність України, і не жалкую.
Ну, зараз дійсно інші часи і інші студенти приходять до вас, але все ж таки традиції театру «Маски» залишаються. От зараз новорічні свята.
Да. І зараз
Розкажіть, будь ласка, чим займається театр «Маски» перед новорічними святами?
я вибачаюсь, так. Зараз ми плануємо взяти участь у новорічних святах. Що стосується репертуару, з колективом Палацу студентів ми виїжджали до військових частин, а це на сьогодні святе діло, і я вважаю, що це не те, що відмовитися, ми повинні шукати можливості спілкуватися з нашими військовими.
Ми не можемо відмовитися, дійсно, можливості.
І це я вважаю, ну, це почесне завдання до нас.
А до речі, що розказували ваші студенти після того, як повернулися до театру? От що їх більш за все вразило?
Їх вразило те, що вони відчували, що вони потрібні там. І їх уважно, уважно слухали.
Так.
Ну, одна з моїх акторок, студентка, казала, що коли вона прочитала вірш, один військовий підійшов до неї і сказав, що він плакав.
Я говорю, це ти себе хвалиш або мій вірш? Ну, тобто, отак. Ну,
Вони читали ваші вірші, я знаю, що ви багато пишете, і зараз змінився ваш такий напрям.
це жарти. А що стосується нашого репертуару, ми працюємо над двома п'єсами, які буде собою діптих составляти, складати. І там дії проходять в Ірпені, в Бучі і таке на Київщині.
Це драматургія, яка з'явилася після 24 лютого.
Так, вона...
Тобто вона зовсім сучасна, і вона нещодавно з'явилася. І як називаються п'єси?
Це поки секрет.
Секрет. <laughs> Добре.
Я вибачаюсь, там показано і 17-річні молоді діти, і вже більш вікові.
Ну, взагалі в театрі «Маски» було завжди два склади. Це ті, хто студентська молодь, і ті, хто вже в театрі «Маски» багато років.
На превеликий жаль, трохи затримався прийом до масок, тому що хтось роз'їхався по різним містам України, а хтось знаходиться за кордоном.
В Європу. Але ми впевнені в тому, що студенти повернуться, що все у нас буде добре. А головне, що і зараз, в такий складний час, ви працюєте з молоддю, ви намагаєтесь виховувати її. І головне – вкладати ті цінності, які дійсно притаманні кожному справжньому українцю.
Ну, я можу сказати, що без цієї роботи, ну, мені не жити. Як мені тоді спитав один наш спільний знайомий і каже, а чом ти тут знаходишся? У тебе ж вік вже більше 60 років. Я кажу, та я задохнувся за кордоном, де б я не був. І я бачу, коли люди виїжджають, вони не знають, коли вони приїдуть і куди вони приїдуть, якщо вони з таких міст, як Харків або Краматорськ і таке інше, ну тільки за це треба визнати оцю наволоч російську.
І що вони будуть там робити?
Ну, як це?
Сподіваюся на те, що так воно і буде. Я дійсно вдячна вам за те, що ви робите і просуваєте українське мистецтво в студентські маси. Я хочу вам побажати насамперед здоров'я і головне, щоб ви ніколи не здавалися, щоб ви завжди йшли вперед і зі своїми студентами робили щось цікаве, що буде дійсно для всіх наших глядачів мистецтво в маси.
Я, до речі, хотів доповнити. У цьому році театру «Маски» виповнюється 50 років.
Але ми твердо вирішили, що 50-річчя театру «Маски» буде разом з святом перемоги України над агресором.
Я бажаю, щоб так само і було, тим більше, що 72-й рік – це рік народження театру «Маски», і я впевнена, що 22-й рік закінчиться тим, що перемога буде за нами. Ну і зазвичай свято театру «Маски».
Ну, і все буде Україна.
І все буде Україна. Дякую, Ігор Якович. Дякуємо Ігорю Яковичу за те, що він долучився до нашої розмови, до діалогу про мистецтво. І головне, ми віримо в перемогу нашої держави. В Ужгородському замку відкрили відновлене середньовічне підземелля, яке буде використовуватися для тематичних заходів. Підземелля, яке раніше було як котельня та складське приміщення музею, тепер буде мати інший вигляд. Манекени з лицарськими обладунками, які туристи зможуть навіть приміряти. А також саме приміщення розміром 60 квадратних метрів можна буде використовувати для проведення різних тематичних заходів, ознайомитися з життям та побутом середньовіччя та інше. Приміщення було досить занедбане. Працівники замку розчистили підвал, зняли зі стін стару радянську штукатурку, аби надати підземеллю первинного вигляду. Робота тривала понад 2 місяці. Зараз відновлення приміщення вже готове до проведення майстер-класів, квестів, різних святкових подій та навіть весіль. Тож обов'язково зберемося у подорож і можна подивитись інші замки Закарпаття, завітати до Мукачево чи Чинадієво. До речі, кожен з нас по-різному переживає сьогодення, але психологи свідчать, що допомога знадобиться кожному, хто стикнувся з реаліями війни. Тож іноді можна побути егоїстами, полюбити себе і дати собі відпочити, не стидаючись, що ти не маєш права на радощі життя. Тож вірш Ліни Костенко «Я егоїстка», мені здається, буде всім до вподоби.
Я егоїстка? Мабуть, ви праві. І я, бувало, думала про себе. Тримає час гріхи мої нові, коли старі ще відмолити треба. Я лицемірка? Що ж, можливо, й так. Життя навчило маски одягати. Щоб викупити спокій на п'ятак, доводилося інколи брехати. Я надто горда, вперта, як віслюк. Якщо і так, не вам мене судити, я від повчань втомилась і наук, а ідеально не навчилась жити.
Бездушна я, жорстока і черства? Ну що іще там? Це усі мої провини. Я визнаю, були й мої слова бездушними, жорстокими і черствими. Були й дороги інколи криві, бувало й зло лишалося за мною, я егоїстка? Мабуть, ви праві, та я й не прикидалася святою. Як бачиш, я не подарунок долі. Терпи таку, або ж втікай щодуху. Поки ще ми не з'їли пуда солі, і світ не встиг замкнутися наглухо. Свавільна, гостра, не терплю розлуки. Я, мабуть, від природи трохи з перцем. Дивися сам, до кого тягнеш руки, щоб потім не хапатися за серце. У нас з тобою дуже різні мови. Чи можна їх в'єдино об'єднати? Повір мені, повір мені на слово, тобі не вдасться бурю покохати.
Переходимо до культурних подій нашого міста. Виставка «Робоча кімната» в галереї «Артсвіт». Галерея «Артсвіт» є результатом роботи художників, що вимушено перемістилися на захід України. Матеріальність переплетена з віртуальністю. Все, що українці переживають зараз, відображено у реалістичних картинах, арт-інсталяціях та різних арт-об'єктах. Що б ти зараз не робив, все буде про війну. Неможливо нічого іншого зробити. Виставку можна відвідати з вівторка по суботу з 12 до 19 за адресою Крутогірний узвіз, 21А, галерея «Арт-Світ». Вхід вільний. Ну що ж, на сьогодні всі новини вичерпано. Зустрінемося на мистецьких майданчиках нашого міста і нашої країни. До побачення!